Добрий день, шановні діти! Сьогодні дванадцяте січня, п'ятниця, до вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина перша, січень місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне, ну, звичайно ж, ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку двадцять першу друкованого зошита. Тема нашого уроку – роль прикметників у мові, змінювання прикметників. Я пропоную налаштуватися на урок з пісенькою про прикметник. Співаємо і повторюємо матеріал.
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть. Який, яка, яке? І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рідший слой відмінок у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
Отже, прикметник – це для іменників значний авторитет. А зараз виконаймо практичне завдання. З'єднайте частини висловлювань, щоб твердження мали сенс. Перевірмо. Прикметник стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду. І прикметник у реченні – це найчастіше означення, інколи присудок. А зараз перегляньмо відео, повторімо матеріал, що ми вже знаємо про прикметник. Прикметник виражає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які. Веселий, біле, гарне, сухе тощо. Прикметники змінюються за числами. Однина – веселий, здоровий, пишна, жовта, срібне. У множині – веселі, здорові, пишні, жовті, срібні.
Прикметники змінюються за родами. Чоловічий, жіночий, середній рід. Чоловічий – який? Добрий, вишневий, жовтий. Жіночий – яка? Добра, вишнева, жовта. Середній – яке? Добре, вишневе, жовте. Залежно від того, яким приголосним закінчується основа прикметника, і поділяються на прикметники твердої та м'якої групи. Тверда група – основа закінчується на твердий приголосний. Жовтий, сердитий, м'який. М'яка група – основа закінчується на м'який приголосний. Вечірня, синій, завтрашній. Прикметники змінюються за відмінками. Називний який, яка, яке, які. Родовий якого, якої, якого, яких. Давальний якому, якій, якому, яким. Знахідний питання як у називному та родовому відмінках. Орудний яким, якою, яким, якими. І місцевий на якому, на якій, на якому, на яких. У реченні прикметник найчастіше виступає означенням. Повернімося до сторіночки нашого зошита і виконаємо практичні завдання. Визначте усно число, рід, відмінок іменників і прикметників. Назвіть початкову форму прикметника за зразком. Перевірмо. Мамину пісню. Однина, жіночий рід, кого що? Мамину пісню, знахідний відмінок, початкова форма, чий, мамин. На зимовій вишні, однина, жіночий рід, місцевий відмінок, початкова форма, який, зимовий, рожевими світанками, множина, орудний відмінок, початкова форма, рожевий. А зараз складіть і напишіть спонукальне речення з одним словосполученням. Перевірмо, я склала таке. Сину, послухай мамину пісню. Помилуйтеся рожевими світанками. А яке речення склали ви?
Наступне завдання. Прочитайте уважно текст, доберіть і опишіть прикметники, придумайте і напишіть заголовок. Перевірмо. Читаємо спочатку текст без прикметника. Притих парк, його алеї безлюдні. На горобині зграйка пташок скльовує ягоди. З дуба зіскакує білочка, виглядає гостинця. Від променів іскриться сніг. Він лежить між деревами ковдрою. Ми прочитали з вами текст без вживання прикметників. А зараз прочитаємо цей текст із прикметниками. Наприклад, такі прикметники, які дібрала я. Притих зимовий парк. Його тихі алеї безлюдні. На кучерявій горобині весела зграйка пташок скльовує червоні ягоди. З замріяного дуба зіскакує прудка білочка, виглядає гостинця. Від яскравих променів іскриться білий сніг. Він лежить між деревами пухнастою теплою ковдрою. Скажіть, будь ласка, який текст вам більше сподобався? Перший, без вживання прикметників, чи другий, коли ми доповнили його прикметниками? Ну, звичайно ж, другий текст, він став більш яскравим, художнім, емоційно забарвленим. І дібрали заголовок до цього тексту у мене такий приклад «Зимовий парк». А який ви заголовок дібрали до цього тексту? А зараз, дітки, скажіть, будь ласка, що таке епітети? Чи є серед дібраних тобою слів епітети? Пригадайте, що епітети – це прикметники в переносному значенні. Ми так коротко характеризуємо. У мене в тексті прикметники епітети: кучерява горобина, кучерява, весела зграйка, замріяний дуб, пухнаста тепла ковдра. А ви свої знайдіть епітети, які ви дібрали до тексту. А зараз, дітки, попрацюємо над виділеним реченням. Встановимо зв'язок слів у реченні. Від яскравих променів іскриться білий сніг. Як завжди, ми шукаємо граматичну основу. Знайдіть, будь ласка.
Підмет що сніг, присудок що робить, іскриться. А тепер знайдемо залежні слова від підмета. Сніг який? Білий. Іскриться від чого? Від променів. Від променів яких? Ласкавий. Розгляньмо, будь ласка, з вами наступне завдання. Перейдімо на сторіночку двадцять другу. Пригадайте поділ прикметників на тверду та м'яку групи. І попрацюйте над матеріалом. Читаймо разом з диктором.
У прикметниках м'якої групи м'якість основ передають знаком м'якшення буквами І, Я, Ю, Є в однині й множині. Який, яка, яке, є. Синій, синя, синє. Якого, яких немає, синього, синіх. Якому, яким даю, синьому, синім. Яку бачу, синю тощо. У прикметниках твердої групи м'які та пом'якшені основи є лише в давальному відмінку жіночого роду. Якій даю, зеленій, новій. У називному відмінку множини всі прикметники мають закінчення «і», незалежно від групи. Зелені, нові, сині.
А зараз, дітки, натисніть на паузу і ще раз прочитайте цю інформацію. Попрацюємо практично. Змініть прикметники кращий, синій у множині на сторіночці вісімдесят другій. Перейдімо на сторіночку вісімдесят другу. Перевірмо. Називний кращі, сині. Родовий яких кращих, синіх. Давальний яким кращим, синім. Знахідний які або яких кращі, кращих, сині, синіх. Орудний якими кращими, синіми. Місцевий на яких на кращих, на синіх. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита.
Пропоную переглянути презентацію. На минулому уроці ми з вами розпочали розглядати спільноти і говорили з вами про нашу класну спільноту. А зараз ми розглянемо іще одну спільноту, дуже знайому вам.
Українську спільноту поза межами українських земель, яка відчуває духовний зв'язок з Україною, називають грецьким словом «діаспора». Вважають, що це тринадцять-п'ятнадцять мільйонів людей, які не забули, звідки їх корені. На цій діаграмі видно, у яких країнах українців найбільше.
Так, нашого цвіту по всьому світу. А зараз, дітки, прочитайте звернення інтернет-спільноти «Українці у світі». Добрий день, шановні українці! Ця спільнота створена для нас, українців, що живуть як за кордоном, так і в Україні. Тож приєднуйтеся, спілкуйтеся, тисніть вподобайку і розповідайте друзям. Разом ми сильніші. І посилання на сайт. А зараз, дітки, попрацюйте самостійно, складіть і напишіть запрошення до класної спільноти або спільноти за інтересами, групи, соціальні мережі, два-три речення. А ми перейдімо з вами до наступного завдання. Пригадайте правило вживання суфікса «сі», «ськ». Як утворюються прикметники.
Запам'ятай, якщо основа іменника закінчується на х, ш, с, уживаємо суфікс ськ, а кінцеві букви основи х, ш, с не пишемо. Чех – чеський, латиш – латиський, товариш – товариський, Одеса – одеський, Залісся – заліський. Винятки: казах – казахський, шах – шахський.
Натисніть на паузу і ще раз уважно прочитайте це правило. Запам'ятайте його.
Отже, звертаю вашу увагу, якщо іменник, від якого утворено прикметник, закінчується на х, ш, с, уживаємо суфікс «ськ», а кінцеві букви основи х, ш, с не пишемо. Чех – чеський, латиш – латиський, Одеса – одеський. Виняток із правила казах і шах, казахський і шахський. А зараз, дітки, попрацюємо з мовним тренажером на сторінці вісімдесят третій. Прочитайте самостійно. Завод – заводський, громада – громадський, студент – студентський, сержант – сержантський, турист – туристський, буддист – буддистський, чех – чеський, матрос – матроський, казах – казахський, шах – шахський. Скажіть, будь ласка, які слова, прикметники зустрілися у нашому правилі? Так, це чеський, матроський, казахський і шахський. Тому що іменники, які закінчуються на х, ш, с, при додаванні суфікса «ськ» зникають. Лише виняток із правила – це казах і шах, казахський і шахський. Решта прикметників були утворені від іменників, які не належать до нашого правила, тому кінцевий приголосний зберігається. А зараз, шановні дітки, ми перейдімо з вами до конкурсу Кубок Мудрої Сови. Умови конкурсу ви добре знаєте, що потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Якщо впораєтесь успішно, розфарбуйте свій трофей. Перевірте свої знання. Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Перевірмо.
Ну що ж, я вітаю переможців, хто правильно відповів на всі запитання, отримайте великий кубок мудрої сови. Ну, дітки, а якщо хтось допустився помилочок, ми говоримо наше правило: не кажи не вмію, а кажи навчуся. Ми вчимося разом. А зараз, дітки, перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Вдома ви скористайтеся друкованим зошитом частина перша для домашніх завдань, сторіночка дев'ята, і виконайте перше, друге, третє, четверте завдання. Познайомимося з завданнями. Перше, познач речення, у якому виділене слово є прикметником. Оберіть варіанти відповіді. Пам'ятайте, що прикметники відповідають на запитання який, яка, яке, а прислівники як, де, куди, звідки. Не плутаймо прикметник і прислівник. Це вам така невелика підказочка. Друге завдання. Добери прикметники з коренями наведених слів за зразком. Поле – польового, перед – переднього, жито – житнього, колір – колірного або кольорового, літо – літнього, школа – шкільного. Запишіть ці прикметники. Завдання третє. Обведи прикметник, з яким можна поєднати іменник зошит. Прочитайте уважно наведені прикметники і з'єднайте, який можна поєднати з іменником зошит. Ми продовжуємо сьогодні вивчати національні символи України. Прочитайте текст, заповніть, де потрібно, пропуски, або випишіть слова з пропусками, дітки, ви так краще запам'ятаєте орфограму. А потім обведіть слово, що відповідає звуковій моделі, поданій нижче. А зараз підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували працювати з вами над темою прикметник. І е, дійшли висновку, що прикметник – це самостійна частина мови, яка означає ознаку предмета, описує його.
Важливу роль відіграє в реченні. Ми це з вами спостерігали сьогодні на прикладі тексту. Текст може бути без прикметників, але він втрачає свою художність, емоційне забарвлення. Прикметники уточнюють текст, розфарбовують його як художники фарбами, так прикметники своїми емоційними забарвленнями. Також ми сьогодні провели з вами невеличкий тренінг, вчилися відмінювати прикметники у множині. Також ми сьогодні з вами утворювали прикметники від іменників за допомогою суфікса «ськи». Ну і, звичайно ж, на завершення нашого уроку взяли участь у Кубку Мудрої Сови. Отримали ось такий прекрасний кубок. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!